Знайди шість єдмінностей.
Давай.
Тут є сумка, тут нема сумки.
Обводь.
Тут є сапка, тут нема. Тут є вікно, а тут нема. Тут два вікна, тут три, одне. Тут один гарбуз, тут два.
Все знайшли?
Тут є літуча миша, а тут нема.
Супер. Давай, які там є букви? По порядку.
Є, Д, И, Н, О, Р, І, Г,
Угу. Разом що?
Єдинорі. І.
Добре. Дивись, тут треба з'єднати зірочки однакових кольорів так, щоб лінії не перетиналися. Пробуємо?
Угу.
Так, подумай, яка далі. Може, голубу краще? Так, і яка залишилась?
Голуба.
Молодець. Ось тут схожа вправа: з'єднати баночки по кольору, щоб лінії не перетинались. Уважно.
І голубенька лишилась. Молодець.
Одній зірочці не вистачає кольорової пари. Треба вичислити, якого кольору повинна бути та зірочка.
Чорного.
Чорного, але ж є дві чорні, ні?
Три, третя буде.
Треба пару знайти. Якому кольору не вистачає пари?
Червоному.
Скільки червоних?
А, дві.
Угу.
Синій.
Синій. Молодець.